Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо назви меблів, які нас оточують. Меблі – це предмети для облаштування кімнат у будинку чи квартирі. Наприклад, стіл, стілець, крісло, диван, шафа, комод, пуф, крісло гойдалка, письмовий стіл, табурет, буфет, комп'ютерне крісло, ліжко, трюмо. Як ви гадаєте, як ми все це назвемо одним словом? Правильно, меблі. Як ви думаєте, для чого потрібні меблі? Меблі потрібні для того, щоб нам було зручно і комфортно у нашому житті. Наприклад, для чого потрібен стіл? Щоб їсти, писати, малювати, робити різні справи. Ліжко потрібне, щоб спати, лежати, відпочивати. А для чого потрібна шафа? Зберігати та вішати одяг. Стілець потрібен для того, щоб сидіти. Диван потрібен для того, щоб лежати, відпочивати. Крісло потрібно для того, щоб сидіти, відпочивати. А з яких частин складаються наші меблі? Подивіться, з яких частин складається наш стілець. У стільця чотири ніжки. На ніжках стілець стоїть. Є спинка і сидіння. На сидінні ми сидимо. Спинка стільця потрібна для того, щоб спиратися спиною. Стіл складається з кришки і чотирьох ніжок.
У крісла є спинка, сидіння, підлокітники і чотири ніжки. У дивана є спинка, сидіння, підлокітники і чотири ніжки. У комода ящики, ручки, кришка, стінки. А з яких частин складається шафа? У шафи є стінки, дверцята, на дверцятах ручки. Всередині у нього є полки і вішалки. У шафу вішають одяг і кладуть білизну. Сьогодні ми з вами пригадали назви меблів, які нас оточують.